Рада вас вітати на нашій інформаційно-консультаційній зустрічі від факультету історії та міжнародних відносин. Сьогодні у нас на нашій зустрічі ви дізнаєтесь про освітні програми факультету історії та міжнародних відносин. Сподіваюсь, частина з вас вже з ними знайомі. Хто ще, скажімо так, тільки отримав якусь таку загальну інформацію з сайтів, соцмереж, то знову ж таки, думаю, ви поглибите зараз свої знання. І сьогодні гаранти освітніх програм нададуть короткий огляд освітніх програм, а потім в кінці зустрічі нададуть відповіді на ваші запитання. Також у нас сьогодні буде сказано про особливості вступу цьогорічного, про НМТ 2024 року, саме які предмети будуть використовуватися на вступі на спеціальності факультету історії та міжнародних відносин. І, звичайно ж, сьогодні ми будемо говорити про мотиваційний лист. От, якщо, скажімо так, що стосується питань, то краще їх задавати в кінці зустрічі. Тобто от в кінці зустрічі ви можете задавати питання в чаті або безпосередньо, власно, вголос. До речі, хочу одразу попросити вас убезпечити себе максимально, тому що наш захід буде відбуватися і під час тривоги. І тому, будь ласка, максимально себе убезпечте. Ви можете бути присутнім, звичайно, при вимкненій камері, як вам зручно. Дуже велике прохання вимкнути звук, щоб не заважати спікерам. І коли вже, власне, ми звернемося до запитань, то, будь ласка, вмикайте. Я хочу представити учасників сьогоднішнього заходу, які будуть допомагати мені вести сьогоднішній наш захід. Перш за все, це Сергій Миколайович Білімненко, завідувач кафедри джерелознавчих студій та суспільних комунікацій, гарант освітньої програми «Історія». Станіслав Сергійович Черкасов, завідувач кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин. Він є гарантом з освітньої програми «Міжнародні відносини по магістратурі» і знаний, звичайно, з бакалаврату. Також Ірина Миколаївна Кривко, доцентка кафедри джерелознавчих студій та суспільних комунікацій, і вона є гарантом з освітньої програми «Середня освіта. Географія». Також на нашій зустрічі сьогодні представлена присутня доцентка кафедри джерелознавчих студій та суспільних комунікацій Юлія Іванівна Головко, яка також залюбки приєднається до відповіді на запитання в кінці зустрічі. Наразі я передам слово шановним гарантам. Вони коротко представлять освітні програми нашого факультету. І потім ми перейдемо вже безпосередньо до національного мультипредметного тесту та консультацій стосовно мотиваційного листа. Найперше, освітні програми. І я запрошую до слова Сергія Миколайовича Білімненко. Він розкаже про освітню програму «Історія», спеціальності «Історія та археологія». Будь ласка, Сергій Миколайович.
Добрий день, шановні абітурієнти та їх батьки, якщо вони нас дивляться, слухають. Я коротко висвітлю, власне, всі ви, починаючи з шкільних років, знаєте, що таке історія, так? І такий улюблений мемчик є, так, як я слухаю історію в школі, і там таке дитинка спить якась, да, на парті там або ще десь, і як я вивчаю її вже після школи, і там схеми різні розмальовує, показує ця людина. Так ось, власне, історія та археологія – це дисципліна жива. Здається, ми працюємо з минулим, здається, ми працюємо із тим, що вже відійшло, померло 4, там, 5 тисяч років тому, але ми працюємо насправді із сучасністю. А як ви бачите в презентації, наші студенти працюють в археологічних експедиціях, вони проводять розкопки, вони торкаються до тієї історії, вони можуть заглибитися в ті кургани, які ми бачимо мимо яких ми проїжджаємо, і які, відповідно, таять в собі якісь ось ті цікавинки, які ми потім бачимо в музеях, на основі яких створюються прекрасні фільми історичні. Власне, історики і археологи – це суть одного цілого. Це люди, які досліджують минуле, починаючи від найдавніших первісних часів, коли людина тільки постає, тільки починає свій шлях по планеті Земля, і потім закінчуючи сучасністю, цим, що відбувається зараз навколо нас. А наші студенти під час проведення археологічних практик, як ви бачите, вивчають абсолютно різноманітні способи дослідження. Вони стають в цей же момент і певними там дизайнерами, да, для того, щоб створити, відтворити ту модельку поховання, яка є. А так історики та археологи, вони стають також і потім і музеєзнавцями для того, щоб потім ті предмети, які вдалося витягти, да, з-під землі, яким вдалося представити на світ Божий, і якось розмістити, пояснити. Це все історія та археологія. Історики та археологи також займаються епохою середньовіччя, яка заклала величезні основи для сучасності. Також історики досліджують новий час, історики досліджують новітній час, історики вивчають всі аспекти, які моделюють наше сучасне життя. Ми намагаємося знайти своє минуле якраз через уяснення, да, що таке відбувається зараз, так, чому У нас відбуваються процеси, які тим чи іншим чином формують нашу українськість. Чому ми є такими? От під час того, як ви працюєте, опановуєте якісь певні предмети, проходять декілька практик. Окрім того, ви побачили практику з археології, також є етнографічна практика, а також є музейно-архівна практика, також є практика в органах публічної влади, а є в історико-публічних центрах. Потім, після того, як ви пройшли там практику, є можливість там і працевлаштуватися в наукових установах, в історико-публічних центрах, наприклад, туристичний інформаційний центр у нас в Запоріжжі, а також половина там це наші випускники, ми постійно з ними співпрацюємо. Це крафтові музеї, можливо, хтось був в таких, це також інформаційні центри, які надають послуги сьогодні в різних сферах. Ну і, звісно, журналістика, тому що, по суті, журналісти є дуже близькими до істориків. Вони просто фіксують сьогодення. Є такий ще розділ «Усна історія», і після нашої етнографічної практики, після спецкурсів з тієї ж самої усної історії, після спецкурсів на магістратурі ви зможете працювати також і досить спокійно в журналістиці. А також історики можуть працювати після завершення цього всього циклу в органах публічної влади, так як ми говорили. Багато зараз управлінь культури, які є в кожній громаді, вони формують оцей історичний пул. У нас є центри з охорони пам'яток, які також, відповідно, отримавши освіту, наші студенти можуть туди приспокійно йти і працюють. І в галузі архітектури, тому що в нас є курси, пов'язані з історичною урбаністикою, є також абсолютно різноманітні спецкурси по різним напрямкам. Історія України, всесвітня історія, а є напрямок із дослідження етнології, є напрямок із дослідження спеціальних історичних дисциплін, типу нумізматика, і можна потім іти працювати, отримавши ці всі знання, в музей, наприклад, або в іншу установу, який дозволить вам, я думаю, певним чином знайти себе в житті. Тому що історик – це насправді певне покликання, це не є великою мірою професія в тому, де ви прийшли, відпрацювали 8 годин і потім собі розслабилися. Ні, це людина, яка постійно самовдосконалюється впродовж свого життя. Я думаю, якщо ви оберете історію та археологію, то це надасть вам певний поштовх для пошуку себе. Ну, власне, в мене коротко все. Дякую.
Дякую, Сергій Миколайович. Я наразі хочу передати слово Ірині Миколаївні Кривко, і вона розкаже про освітню програму «Середня освіта географія».
Ірина Миколаївна, можете взяти слово зараз?
Так, да, <laughs> дякую. Вітаю усіх. Ми відкриваємо лише в цьому році нову спеціальність на нашому факультеті – середня освіта географії. І у вас є нагода стати першими і улюбленими. Ви знаєте, люблять і запам'ятовують саме перше. Чому середня освіта географія? Тому що географія – це, як і історія, про романтику. Про романтику нових відкриттів, про романтику пізнання чогось невідомого. В чому є, так би мовити, плюси цієї освітньої програми «Середня освіта географії»? По-перше, це бюджетні місця. Тому що ця спеціальність, вона відноситься до галузі знань освіта, і на середню освіту завжди держава дає бюджетні місця. По-друге, ті, хто вступають на середню освіту географія на бюджетну основу, будуть отримувати більшу стипендію, ніж навіть середня освіта історія, чи просто історія та археологія, чи міжнародні відносини. Оскільки середня освіта географія – це спеціальність з особливою підтримкою. Крім того, можна отримати ще і додаткову предметну спеціальність. І таким чином мати кваліфікацію по двох спеціальностях: вчитель географії і вчитель, наприклад, історії, вчитель географії і, наприклад, вчитель інформатики. Звісно, що ця спеціальність готує передусім шкільних вчителів і викладачів для коледжів. Але крім цього, ви зможете працювати в системі позашкільної освіти і усіх установах, які займаються так чи інакше географічними дослідженнями. Наприклад, в синоптичних службах, метеорологічних службах, в відділах землеустрою і тому подібних установах. Що ми будемо вивчати? Звісно, ми будемо вивчати географію у всіх її проявах. Це і картографія, і географія материків та океанів, і геоінформаційні системи, те, що зараз є надзвичайно важливим в нинішніх реаліях.
Щодо практик. Практики будуть пов'язані із школою. Буде дві навчальні практики і дві виробничі практики у школах. І по закінченню навчання студенти, які будуть навчатися на цій спеціальності, отримають кваліфікацію бакалавр середньої освіти, географія, вчитель географії. Дякую.
Дякую, Ірина Миколаївна. І наразі я передам слово Станіславу Сергійовичу Черкасову. Він розкаже про спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії і про освітню програму міжнародні відносини. Будь ласка, Станіслав Сергійович.
Дякую, Ірина Володимирівна. Вітаю, шановні друзі. Якщо можна, попрошу санкціонувати двохвилинний доступ до демонстрації екрану. Дякую. Отже, ще однією спеціальністю нашого факультету є спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, яка існує на базі факультету історичного, а нині факультету історії та міжнародних відносин вже майже 20 років. Протягом цього часу ми маємо величезну кількість випускників, які мають історію власного професійного успіху у царині міжнародних відносин. Що ж таке спеціальність міжнародних відносин і в чому її цікаві сторони для абітурієнтів бакалаврату першого курсу? В першу чергу це комплексність самої програми. Відповідно до паспорту спеціальності, до державного стандарту, вона складається з трьох величезних блоків. І вона надає компетентності у трьох сферах. Перша – це сфера міжнародної політики, друга – це сфера міжнародної економіки, і третя – це іноземна мова. Тобто, фактично, вона об'єднує всі ті напрямки, які можуть потенційно бути вам цікаві, якщо ви хочете займатися міжнародною гуманітаристикою. Можна окремо вступити на програму політологія, так, і за 4 роки стати бакалавром з політології. Можна окремо вступити, наприклад, на іншу програму з міжнародної економіки, так, і стати за 4 роки бакалавром з економіки і більше ніким. Можна вступити на факультет який-небудь іноземної філології, так, і стати фахівцем з мов і більше ніким. А можна вступити на спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії і отримати перелік компетентностей, який значною мірою співпадає з всіма переліченими освітніми програмами і напрямками. Тобто, фактично, ви отримуєте трьохвекторну підготовку із міжнародної економіки, включно з міжнародним бізнесом, і з міжнародної політології, включно з дипломатичною консульською службою і можливістю працювати у галузі державної політики, так, і підготовку з іноземних мов, а саме так, ви будете вивчати три іноземні мови. Перша іноземна мова англійська, як профільна мова міжнародного спілкування, другу ви зможете обрати між французькою, німецькою та іспанською, і третя між польською та болгарською вже на старших курсах, навіть якщо ви їх у середній школі не починали вивчати. Ця комплексність надає величезні бенефіції, величезні преференції на ринку праці і значно підвищує вашу конкурентну спроможність. В цілому освітня програма має чисельні види практик. Тут ми можемо серед партнерів, які забезпечують нас практиками, побачити і міжнародні компанії, так, і органи державної влади та управління, зокрема Міністерство закордонних справ України. Найцікавіша практика – це перекладацька, також це практика з експертно-аналітичної діяльності, це практика з інформаційних технологій, з міжнародної інформації. І що найголовніше, я гадаю, це стосується в цілому загальних рекомендацій, які тільки можуть надати викладачі будь-яких освітніх програм і різних спеціальностей, навіть факультетів, це той факт, що вища освіта не є обов'язковою. Так? Тобто, на відміну від освіти у середній школі, яку обов'язково, відповідно, ви маєте отримати, і тут вже немає альтернатив, вища освіта здобувається студентом не заради самої освіти, а заради вашого щасливого майбутнього. Саме таке майбутнє ви зможете побудувати, якщо, по-перше, ваша майбутня професія, ваша майбутня кар'єра, обов'язково успішна, буде співпадати з вашими намірами, так, і з вашими схильностями. Якщо ви хочете, якщо ви прагнете працювати у сфері міжнародного бізнесу, міжнародної економіки, якщо ви дуже комунікативна, активна у своєму житті людина, то вам буде комфортно на спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації. І ще один дуже важливий момент – це те, що вона є однією з престижних професій на ринку праці з відповідним матеріальним винагороджуванням. Тобто, фактично, це одна з найбільш високооплачуваних видів робіт. І наші студенти цим користуються, багато хто з них працює, навчаючись, і незважаючи на те, що у нас більша частина місць – це контрактні місця, одразу попереджаю, на відміну, наприклад, від середньої освіти географії, на відміну від історії, більша частина – це контрактне навчання, але навчаючись і паралельно працюючи, ви зможете не тільки компенсувати вартість навчання, але і реалізувати свої плани особисті. Ну і тут декілька ілюстрацій до того, про що я розповідав. Це світлини з перекладацьких практик, так, які у нас відбуваються почасти і за кордоном, тобто мова йде про Східну Європу. І зараз немає обмежень, які побудовані на якихось гендерних відмінностях. Ми можемо на практику відтепер відправляти не тільки дівчат, але й хлопців в умовах нинішнього військового стану. І також в органах державної влади і управління. Тут ви можете побачити, до речі, практика, яку проходила студентка, яка зараз навчається, так, на магістратурі і мріє про відкриття свого власного бізнесу. Вона вже працює на готельну справу на острові Кіпр. Тут ви можете побачити практику у органах державної влади управління, так, і також нижня світлина – це екскурсія до Європарламенту. Тут є координати, відповідно, якщо вас зацікавила ця освітня програма, так, нашого факультету, якщо у вас будуть запитання, можете їх скеровувати. Ми широко представлені у соціальних мережах і з нами можна контактувати напряму. Дякую за увагу, передаю слово іншим колегам.
Дякую, Станіслав Сергійович. Я хочу продовжити, верніше, скажімо так, завершити представлення наших програм і розказати ще про середню освіту історія. Це освітня програма, яка також вартує уваги. Зараз спробуємо запустити саме презентацію. І, до речі, зараз вона перейменована, тобто з середньої освіти вона перейменована в історію середня освіта, історія та громадянська освіта. Тобто це говорить про розширення компетенції вчителів, які тепер прийдуть в школу, у них буде більше можливостей для викладання. І якщо говорити саме про цю освітню програму, потрібно зазначити, що вона не є настільки давньою, як міжнародні відносини, і тим більше як історія.
Взагалі вона нараховує 6 років фактично існування. Тут, якщо говоримо, у нас вже є успішний випуск магістрів. І, до речі, в цьому році ця освітня програма, ну, правда, по магістратурі, вона пройшла успішну акредитацію. Це дуже добрий показник, тому що акредитація, ви про це ще не знаєте, але акредитація – це дуже складний процес, це перевірка здатності програми випускати на належному рівні випускників. І ця освітня програма на магістерському рівні довела свою здатність, її кадрове забезпечення, забезпечення, яке надає університет, все це на високому рівні, і акредитація на рівні магістратури, вона говорить про те, що має бути успішною і акредитація на рівні бакалаврату. Що стосується саме цієї освітньої програми, то це освітня програма для тих, хто закоханий в історію і хто бачить себе перш за все у школі, у навчальних закладах, тому що ця освітня програма, вона орієнтована саме на роботу в закладах середньої освіти, в коледжах, в училищах, тобто оце саме це спрямування. Як і середня освіта географія, ця освітня програма передбачає широку пропозицію по бюджетним місцям, вона підтримується також державою, тому тут бюджетних місць, як правило, дається більше, ніж на інших деяких програмах. Це те, що належить до переваг саме таких от цієї освітньої програми, які не стосуються безпосередньо професійної реалізації. Також на ній, скажімо так, дещо нижчим є рейтинговий бал при вступі. Також, що належить сказати за цю освітню програму, вона також дає можливість отримати фах за двома предметними спеціальностями. Тобто ви основним вашим предметом навчання, якщо ви вступите на цю освітню програму, буде історія, але за вибором ви можете також навчатись на математиці, або українській мові та літературі, або інформатиці, або англійській мові, або географії. Що це дає? Це дає, знову ж таки, мобільність на ринку праці. Тобто, коли ви виходите вже на роботу, у вас фактично, ну, можна сказати, є диплом з двома фахами. Тобто це такий дуже важливий показник на сьогодні. І, звичайно ж, що школа – це одне з таких от дуже гарантованих місць працевлаштування в майбутньому. Що стосується практик за цією освітньою програмою, то вони педагогічні, це саме школа. І стосовно працевлаштування, ще хотілося б зазначити, що окрім того, що можна працевлаштуватися в заклади середньої освіти, також можна працювати згодом в відділах освіти, в департаментах освіти, в різноманітних фондах, спілках гуманітарного спрямування. Ну, якщо є бажання, можна вступити до магістратури за спеціальністю середня освіта.
Таким чином, ми з вами коротко так ознайомилися з освітніми програмами факультету історії та міжнародних відносин. Сподіваюсь, що потім у вас будуть запитання, і ми зможемо, звичайно, на них відповісти. А наразі я хочу провести ще також коротку консультацію стосовно особливостей вступу та, звичайно ж, написання мотиваційного листа. Я думаю, що ви вже чудово знаєте про те, що в цьому році в основу вступної кампанії покладено національний мультипредметний тест, і вступити до вищих закладів освіти можна тільки з результатами національного мультипредметного тесту. Так як було якийсь перший рік війни, коли можна було вступити за мотиваційним листом, в цьому році таких положень немає. Національний мультипредметний тест в цьому році складається з трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика, історія України і один предмет ви вибираєте. Я думаю, що всі ви вже вибрали свої предмети, тому що реєстрація на НМТ вже пройшла, хоча до 15 числа ви можете внести уточнення. При вступі враховується конкурсний бал з предметів НМТ. Для того, щоб вступити на будь-яку спеціальність факультету історії та міжнародних відносин, потрібно подати сертифікати по 4 предметам, які ви складете з НМТ, і з них вираховується середній бал. Але при вступі є дуже важливим враховувати коефіцієнти. Звичайно, що предмети, додаткові предмети, які ви вже їх обрали, але важливо знати саме, от як вони зіграють, так би мовити, при кожній спеціальності, при кожній з освітніх програм. Якщо ми подивимося на кожну з освітніх програм факультету історії та міжнародних відносин, то ми можемо побачити, що певні предмети, вони мають найбільші коефіцієнти. Тобто, якщо ви вступаєте на освітню програму історії, у вас має бути 4 сертифікати, да? Обов'язково це українська мова, математика, історія України. Звертаю вашу увагу, що історія України, вона має, звичайно ж, найбільший коефіцієнт, це 0,5. І також один з предметів, які ви обирали. Якщо ви обрали іноземну мову, то у вас взагалі, як то кажуть, джекпот, тому що тут 0,5 балів, і у вас воно найкращим чином буде рахуватися. Тобто у вас 4 предмети, іноземна мова, якщо ви обрали, то у вас взагалі має вийти дуже гарний конкурсний бал. Але Скажімо так, якщо у вас, наприклад, четвертий предмет – це українська література, і ви впевнені в цьому предметі, ви займалися над ним плідно, то і коефіцієнт 0,25, він може бути дуже виграшним, надати дуже виграшний бал. Тобто оці ось високі коефіцієнти – це, звичайно, важливо, але вони не є, так би мовити, якимось обов'язковим так, вироком чи, скажімо так, якимось знаменником. Якщо ми беремо середню освіту, історія та громадянська освіта, то тут, зрозуміло, найвищий коефіцієнт у нас є в історії України. Ну, а далі предмети за вибором, вони більш-менш рівномірні, тобто це іноземна мова 0,3, географія 0,3, українська література 0,3, ну, інші предмети вони вже є нижчими. Середня освіта географія. Тут зрозуміло, що найвищий коефіцієнт буде в географії, тобто якщо ви обрали цей предмет вашим предметом за вибором, то він, зрозуміло, що спрацьовує найкраще. Ну, якщо ми беремо освітню програму міжнародні відносини, то тут найкращий коефіцієнт, зрозуміло, що це належить до іноземної мови. Це те, що стосується саме предметів, які є важливими у вступі до факультету історії та до освітніх програм факультету історії та міжнародних відносин.